Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс.
Сервис на высшем уровне. Удобно.
Вежливо. Идеальное отношение. Очень высокий уровень обслуживания.
Быстро, культурно.
Приємні працівники.
Персонал весь веселый, позитивный.
Я за это доволен и вот так буду показывать интервью.
Все швидко, все класно.
Спасибо вам большое, что такой сервис есть.
Желаем успехов, побольше людей.
Рекомендую.
Паспортний сервіс. Найвищі стандарти обслуговування за найнижчими цінами.
Мої вітання. Ви дивитесь програму «Паспортний сервіс». Минулого місяця закордонний паспорт у Львові отримали двадцять три з половиною тисячі громадян. Цей показник на півтори тисячі перевищує київський і є найвищим в Україні. Пояснюється це і близькістю кордону, і представництвами міжнародних компаній у місті Лева, і співпрацею вищих навчальних закладів. Все більше молодих людей отримують можливість працевлаштування у Європі чи в Сполучених Штатах, а тому намагаються якнайскоріше стати власниками документа для виїзду за кордон. Незважаючи на присутність восьми підрозділів міграційної служби у Львові, іще у чотирнадцяти районах громадянам подекуди доводиться проходити випробування довгими чергами, а подекуди стикатися з непрофесійним обслуговуванням. На щастя, у львів'ян є альтернатива. Д П «Документ» за підтримки Державної міграційної служби України відкрив у Львові вже друге відділення паспортного сервісу. Зробити закордонний паспорт у ньому можуть не лише жителі Львова, а й мешканці інших областей. Більше того, другий у місті Лева паспортний сервіс має надзвичайно зручне розташування. У центрі міста на вулиці Юліуша Словацького, один, на першому поверсі історичної будівлі головної пошти.
Проаналізувавши ситуацію роботи на Богдана Хмельницького, де у нас знаходиться перший центр, ми побачили, що створюються черги відповідні для їх обслуговування, і також врахували багаточисельні просьби, пропозиції громадян, які хочуть і бажають оформляти паспорта для виїзду за кордон з підвищеним комфортом. У нас саме така, таку роботу ми і ведемо. Тому вибирали місце, звичайно, яке би відповідало зручності і були нормальні умови для громадян. І, відповідно, ми знайшли приміщення на головній пошті, в приміщенні головної пошти, де оформились, будемо оформляти ці паспорта. Відповідний ремонт зробили сучасний, який відповідає сучасним вимогам для обслуговування громадян.
двісті сорок квадратних метрів, шість віконець для прийому документів, три кабінки для фотографування, вільний Wi-Fi, термінал для швидкої оплати послуг і навіть ігрова зона для дітей зроблять виготовлення закордонного паспорта набагато зручнішим і приємнішим. Людям більше не доведеться вистоювати у довгих чергах по кілька годин. Вся процедура оформлення документів в паспортному сервісі займе не більше двадцяти хвилин. А щоб забрати паспорт, знадобиться ще менше часу. Завдяки системі електронної черги та смс-інформуванню громадяни приходять за паспортом в чітко визначений час та одразу забирають документ. Д П «Документ» належить до сфери управління Державної міграційної служби України, тож забезпечує державну гарантію якості і своєчасності своїх послуг. У паспортному сервісі клієнти мають можливість обирати термін і тип закордонного паспорта з біометричними даними або без них, а ще можуть отримати вичерпну консультацію від професійних працівників.
До мене підходять люди, питаються, що за підприємство, чим воно займається, і ми хочемо виготовити закордонні паспорти. Я надаю перелік консультаційно-інформаційний, тобто я говорю людині, що для того треба принести. Це загалом паспорт громадянина України, ідентифікаційний код і попередні закордонні паспорти.
Також у новому паспортному сервісі клієнти можуть замовити і інші документи.
Крім е, оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон, ми надаємо такі послуги, як апостиль, медичне страхування, страхування паспорта, страхування автомобіля, а також надання довідки на, про судимість.
Львів'яни, що першими завітали до нового паспортного сервісу, переконались у високому, насправді європейському рівні обслуговування.
Я повністю задоволена, тому що, можливо, я не маю з чим порівняти, але оскільки я побачила, що я тут прийшла і за двадцять хвилин все оформила, це мені дуже підходить. Тут всі люди усміхаються, люди привітні, люди приємні. Тобто, коли мені треба буде ще прийти, я буду до вас приходити і приходити. Буду рекомендувати всіх знайомим, бо це дуже зекономлений час. А час тепер вартує гроші.
Центр обслуговування склав приємне враження. Порівнюючи з попереднім досвідом, ну, не скажу, що було дуже проблемно в плані черг, були більш проблеми типу, з часом. Якщо треба було терміново це зробити, сума була вищою, якщо порівнювати, але якщо брати до уваги суму, яка була за нетермінове виготовлення паспорта, вона збільшилася. Але так само, якщо зважити економічний стан, як змінилися ціни загалом в країні, то відповідає дійсності.
Львів'яни та гості столиці Галичини також мають оцінити зручне розташування паспортного сервісу. До будівлі головпоштамту, яка є історичною пам'яткою дев'ятнадцятого століття, справжньою архітектурною перлиною міста і, звісно, знаходиться у самому центрі біля парку відпочинку імені Івана Франка, можна дістатися міським транспортом, маршрутками та трамваєм. Новий центр працює по буднях з дев'ятої до двадцятої, у суботу з десятої до вісімнадцятої години. Підготовка документів до сезону відпусток у самому розпалі. Для тих, кому треба готуватися до виїзду за кордон, настала гаряча пора. Батьки, піклуючись про своїх дітей, оформлюють для них документи, а молодь перед тим, як подати заявки на навчання за кордон, поспішає отримати свої закордонні паспорти. І усі вони звертаються до центрів обслуговування громадян «Паспортний сервіс», адже тут на українців чекає дійсно якісний та європейський сервіс. Швидко та просто оформити перший закордонний паспорт для своєї дитини батьки можуть у паспортному сервісі. Навіть якщо клієнти прийдуть з немовлятами на руках, адже зробити такий паспорт можна одразу з народження дитини. Співробітники центру обслуговування допоможуть кожному клієнту зорієнтуватися у процедурі подачі документів та фотографуванні, а також розважать малюка. Під час оформлення документів малеча не дошкулятиме батькам. У паспортному сервісі для дітей відведено куток малюка.
Паспорт ребенку оформляли, это первый заграндокумент. Процедура очень удобна, потому что рядом с домом сервис находится, и вот если ребенок вот относительно спокоен, то <laughs> персонал помогает это сделать очень быстро. Это интересно, потому что существуют определенные требования к фотографии, поэтому нужно было их добиться. Ну вот мы совместными усилиями, погремушками <laughs> добились хорошей фотографии, на мой взгляд.
За правилами видачі закордонних паспортів дітям до шістнадцяти, такі документи дійсні чотири роки, а процедуру сканування відбитків пальців рук виконують лише з дванадцяти років і виключно за згодою батьків. Необхідні та безкоштовні консультації з приводу формату документів та правил їх оформлення можна отримати у працівників паспортного сервісу у будь-який час. А сама процедура подачі паперів триватиме не більше двадцяти хвилин.
Советовали знакомые, что очень удобный сервис. Вот, и поэтому я уже посмотрела, есть ли возле дома, оказывается, есть, и решили вот зайти уже сразу и оформить.
Звертатися за оформленням закордонних паспортів для дітей та дорослих можна до будь-якого з центрів обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Вони працюють у двадцяти одному місті України, і кожна з цих установ уже завоювала прихильність громадян.
Більше про послуги, що надають центри обслуговування «Паспортний сервіс» державного підприємства «Документ» на сайті passport крапка орг крапка ю а, сторінках сервісу у соцмережах або за телефоном у Києві триста дев'яносто два нуль один дев'яносто чотири. Це була програма «Паспортний сервіс». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить!
Закордонний паспорт без проблем із державною гарантією. Паспортний сервіс на Бажана один Е. Телефон триста дев'яносто два нуль один дев'яносто чотири у Києві.